Рух дверей. Ніби чоловік стогне уві сні. В абсолютній тиші я неспокійно перечікував, доки відчинені двері зачинять, а отже, вищий тембр стогону перетече у стогін, куди басовитіший. Я уявляв чоловіка, який ще в дитинстві, загравшись у хованки, заховався за непримітні дверцята, десь в затьмянілому кутку квартири. Дивувався про те, чому його не знаходили так довго. Нiхто таки не глянув у той куток, а чоловік заснув. І з часом просто вріс у двері. І ось тепер чуються його стогони. Відімкнеш двері, стогін тонший, радісніший. Ніби чоловік бачить, що двері відчинено, і він вільний. А коли двері знову зачиняють, чоловік басовито, по-невільницьки простогнює, ніби востаннє. І я, не витримавши, скрикую: «Чоловіче, вічний швейцаре врослий у двері! Прокинься! Я не хочу ні бігти до місця жмурок, ні стукати, ні кричати нікому про твою появу. Але я знайшов тебе, чоловіче. Всі тебе покинули, а я знайшов. Прокинься. Я прийшов, щоб розмурувати тебе з дверей і змастити їх власним голосом».